Всім привіт! І знову понеділок. І давайте разом з метафоричними картами подивимося, що вас чекає на цьому тижні. Нагадую, що я не займаюся ворожінням, я допомагаю вам встановити діалог з вашою підсвідомістю за допомогою метафоричних карт. І давайте ми розглянемо, що вам підказує ваша підсвідомість стосовно цього тижня. І перша карта, на чому треба вам зосередитися на цьому тижні. І ось така карта Надія, тут є невеличкі надписи. Як ви вважаєте, про що каже вам ця карта? Про яку надію? Які асоціації виникають? Які метафори? Друга карта, що приємного ви можете зробити собі на цьому тижні. І ось така карта, надпис на карті «Стіна». Які асоціації у вас виникають, про що карта вам каже. Третя карта, на що вам треба звернути увагу на цьому тижні. Взаємодействие. Ось така карта. Як ви вважаєте, про що вона? Які асоціації у вас виникають? Про що вона вам говорить? І остання карта, які труднощі можуть виникнути. Це не обов'язково, що не виникнуть, але є вирогідність, можуть труднощі, які виникнуть на цьому тижні. І у нас Терези. Ось така карта. Як ви вважаєте, про що ця карта? Про які асоціації вона викликає у вас? І давайте ще раз переглянемо ці карти. Перша карта, на чому треба зосередитися на цьому тижні. Карта Надія. Як ви вважаєте, про що вона? Друга карта, що можете зробити собі приємного? Карта Стіна. Третя карта, на що слід звернути увагу, взаємодія. І остання карта, які складнощі можуть виникнути на цьому тижні. Терези. Сподіваюсь, вам розклад сподобався. Пишіть в коментарях, які асоціації у вас викликали карти, про що вони вам натякнули. Якщо є бажання, можете записатися на індивідуальну консультацію. А я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. Пока!